Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову свіженька пропозиція з аукціону. Kia Niro 2020 рік, 8 місяць, темно-синій металік. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Класний колір, темно-синій металік, автомобіль на максимальній комплектації, рестайловий, весь в оригінальному окрасі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Лише на задньому бампері є така незначна притертість. Задні стопи Full LED вже набагато цікавіші, ніж 2019 рік, тому що вже ледовські стопи йдуть. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, як ви бачите, гума на автомобілі в хорошому стані. Так, одна маленька така притертість по кузову зверху є, решта все в оригіналі. Далі. Трьохфазний вихід для зарядки є в даного автомобіля. І максимальна комплектація Executive Line. До кінця нульового розмитнення лишається, грубо кажучи, 3 місяці, щоб встигнути купити, завести, розмитнити 1 євро за 1 кВт. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. Будь ласка, JBL музика, пам'ять сидіння, електросидіння водія, амбієнт підсвіточка, тримання полоси, шкіряний салон. У 2020 році йде вже отака велика мультимедіа. Набагато симпатичніша, набагато стильніша, ніж 2019 рік. Тому купуємо на аукціонах лише 2020 рік і вище. Так, амбієнт підсвіточка з правої сторони. Такий нюансик є, є царапини на панелі спереді. Але їх можна десь в Україні зробити, виправити це на детейлінгу, тобто, але потрібно шукати де. Чесний оригінальний пробіг 99 254 км. Повний запас ходу 483 км. Так, підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, заміряли життя батареї, сок батареї так званий, і життя батареї складає 100%. Тому Kia Niro така цікава в покупці, як електромобіль. Великий запас ходу, батарея не просідає. Далі, камера заднього огляду з проекцією руху є в даному автомобільчику.
Клімат, бездротова зарядочка для телефону, підігрів сидінь, охолодження сидінь, водія, пасажира і підігрів задніх сидінь. Також є підігрів керма, максимальна комплектація Executive Line. Такої популярності набули електромобілі Kia Niro, тому що великий просторий салончик даного автомобіля. Так само великий багажник. Багажне відділення достатнє для розміщення. Є якісь мікроцарапинки по пластику, але є у нас два зарядних пристрої, і ціна на даний автомобіль також буде дуже хороша. Також в автомобілі встановлений відеореєстратор, є компресор електричний, смола, все повністю укомплектований автомобіль. Темно-синій металік, досить популярний колір. Автомобілів на аукціоні електричних іменно стає Kia Niro з гарним пробігом все менше і менше, лишаються тільки великі пробіги 170, 180, 200. І ціна, я думаю, буде рости до кінця року. Тому, кого зацікавив даний автомобіль з двома такими невеликими царапинами на бампері і на панелі мікроцарапинами, не зволікайте, телефонуйте. Підшипники в даному автомобілі не гудуть, клімат працює, максимальна комплектація, сок батареї 100%. Так підсумовуємо даний автомобіль. Ціна з розмитненням і доставкою буде написана в темі відео. Тобто, як ми раніше подивимося, у нас стояли десятки тут електромобілів. Реально ряди поменшали. Немає, є лише на сьогоднішній день в наявності дві Kia Niro. Все решта ми купили для наших підписників, для наших замовників. Одна свіженька пропозиція з аукціону. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, також будуть інші автомобілі, також цікаві для експорту в Україну. Звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17.